Привіт, привіт, привіт. Привіт, як справи? Мене звуть Артем. Ар... Артем, Артем, як хочете. І сьогодні будемо продовжувати вчити українську мову. О, моя кішка. Вибачте. А, моє останнє відео я зробив у Duolingo, але мене не дуже сподобалося це, тому що в Duolingo а, є головне мови і є інші мови, як український, а, не знаю, які то ще кішка. Вибачте. А, так що, да, я думаю, що для відео я буду использувати, использувати а, підручник, підручник, але він не дуже добре, мені теж не дуже подобається, тому що десь є ошибки, ошибки, не знаю. І без відео я зробив несколько уроків. Так що я предлагаю продовжити вчити і повторити, повторити, не знаю, дуже вибачте мене за мою погану мову, тому що я тільки вчу її. І я думаю, що десь буде дуже багато ошибок. А, так, а, я вчу звательний падеж зараз, і я не пам'ятаю, де ми закінчили а, останній раз. А, взуття, джинси, капелюх, краватка. Так, я, так як я, так як я маю друга з України, я пам'ятаю, коли він мене а, спитав, а, а, що таке краватка. І я гадав дуже, дуже довго, дуже довго. Краватка — це галстук, шкарпетки, шорти, спідниця. Та це я знаю. Звательний падеж, окончання ю. А, так, я також маю питання, тому що мужского роду імена собственное оканчується на я. Але для Є і Е а, це правило одно і те ж. Я не понимаю, не понимаю разницу.
Так, що ми тут маємо? Позавчора, вчора, сьогодні, завтра, післязавтра, ранок, вранці, день, вдень, вечір, увечері, увечері, ніч. Уночі, північ, схід сонця, світанок, захід, зараз, потім, скоро, не скоро, запізнитися, затриматися. Так, запізнитися і затриматися, запізнитися, опоздать, затриматися, задержаться. І зараз маємо склонение существительных. Украинские существительные определяют четыре склонения. Склонение зависит от рода существительного, от его окончания в именительном падеже единственного числа. К первому склонению относятся существительные мужского и женского рода, оканчивающиеся на «а», «я». Большинство существительных первого склонения относятся к женскому роду, однако могут встретиться существительные мужского рода. Буря, вежа, воєвода, Гануся, Ілля, лелека, а, листоноша, Микола, мрія, нероба, сирота, сирота, думаю, сирота, суддя, троянда, роза, хмара. А, именительный називний, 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 так, називний, ріка, сирота, ріки, сироти, родовий, кого чого, ріки, сироти, рік, сі, сиріт, давальний, кому чому, ріці, сироті, рікам, сиротам, знахідний, знахідний, так, ріку, сироту, ріки, сиріт, сиріт, орудний, рікою, сиротою, ріками, сиротами, на кому, на чому, місцевий, місцевий, не пам'ятаю, мій друг мене казав, як правильно, але я не пам'ятаю, дуже вибачте. На ріці, на сироти, на ріках, на сиротах. А у, у російською мову а, звичайно, не, а, незвичайно, обично, не пам'ятаю. А ми а, питаємо о ком, о чому, а, у місцевого падежа, але добре. І кличний, а, ріко, сирото, ріки, сироти. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Ріка, ріки, ріці, кому ріці, а, не, ні, ріку.
Ким чим рікою, оком ріці, хто що ріко. Добре. Десь має земля, мрія, називний, родовий землі, мрії. А, давальний, кому чому землі, мрії. Добре. А, знахідний землю, мрію. А, орудний землю, землею, мрією. Місцевий, місцевий. Я думаю, що місцевий. На землі, у мрії. А, кличний, земле, мрія. Так. Але я не понимаю, в чем разница. К- а, чекайте. Ріка, сирота, це на А. Це на Я. Земля, мрія. Так. Нема кого чого землі. Дати кому чому землі. А, знахідниць, не, не знаю, землю, мрію. А рудний землею, мрією. Оком о земли, землі, у мрії. А, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Вежа, вежі, вежі, вежу, вежею, на вежі, вежі. А, я думаю, що вони згодні з а, падежами у, у російську мову. Думаю, що добре. А, просклонить существительное книга в единственном и множественном числе. Книга. А, кни. Кни. Хи. О, не пам'ятаю. Книги. Кни. Ги. Ні. Книги. Думаю, книги. Так, книги. Книгу. Книгу. Книгою. Книгою. О, кни. Книги. Думаю, книги. І книга, книго, книго. Так, Книгу. Так, добре. Книги. Ні, книг. Книг. Е, кни. Книга. Не знаю, книга. Книги. Книги. Думаю, книги. Книгами. Книгами. Так. О книгах. Книгах. І книги. Книги. А, давайте побачимо. двадцять сім. двадцять сім і в один. А, книзі. Книзі. Десь книзі. Книзі. Добре. Книгу. Книгою. Кни... Книзі теж. О. Не книги, а книзі. Книзі. О, це дуже тяжко. Книг, книга. Кни... Книги. Книги. Книги десь, десь книги. Книги, так. Не кни... Книги. А, книга, книгами, книгах і книги. Добре. Добре, добре, добре. Листоноша. Листоноши. Листоноши. А, десь листонож. Листонож. Кому листано? Листоноши. Думаю, що це і листоноши теж і листоноши. Десь листоноша. Листо. Но. Ша. Добре. Десь е, кого що листоношу. Листоношу. Ким чим листоношою. Листоношою. На кому о листоноши. Листоноши. Листоноши і на а листоноша. Листоношо.
Не. Листано. Листоноше. Можливо, листоноше, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, дуже вибачте. І кого що листоноше. Листоноше. Ким чим листоношами? Листоношами. Так. А, оком о листоношах. Листоношах. І листоноші. Листоноші. Добре. Добре. Побачимо, побачимо, побачимо. О, листоноші, листоноші. Листано. Десь листано. Ше, листоношам. Добре. Листоношу, листонош. Добре. Ага, листоношею. До. Листоношею. О, неудобно. Листоношею. Листоношами. Листоноши. Листоношо. Листоношо. Листоноши. Листоношах, листоноши десь і. Так. Фух. Дуже тяжко. Найдите с учителем первого склонения. Воєвода. Дитя. Ні. Вітрище. Ні. Світлана. Так. Майстер. Ні. Хата. Та. Плем'я. Я думаю, що... Я думаю, що так. Дитя. Я думаю, що дитя теж. А, вежа. Мідь. Мідь. Ні. Вість. Ні. Дені, Денис. Ні. А, в, ні. Верф. Лоша. Лоша. Мати. Сонце, кущ. Степан, кров, мрія, жінка, а, Микола, порося, кошеня, кошеня.
Кошеня, я думаю, що кошеня, маля, малиш, річ, любов, Дніпро, сім'я, сіль, бородища, листоноша, калюжа, калюжа, дивчина, див, дівча, дівча, не дівчина, суддя, суддя теж, кінь, лікар, тім'я, тім'я, ніч, ні, чесність, тварина. Я думаю, що це все. Добре, друзі, я думаю, що ти думаю, що десь можемо закінчити наше відео. Дуже дякую за перегляд. Я надіюсь, надіюсь, не знаю, що це відео допомогло вам розслабитися, відпочивати, не знаю. А, так що до побачення, друзі. Всім пока, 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 пока.